Ще раз доброго дня усім дорогим нашим гостям, учням. Ми раді вітати всіх сьогодні на нашому святі. Сьогодні ми проводимо запуск проекту «Енергоефективні школи. Основи теплопостачання та теплозбереження», який буде викладатися у сьомих класів. Це надзвичайно цікавий проект, тому що діти зможуть самостійно проводити аудит і зможуть самостійно вивчати ті проблеми по енергозбереженню, які будуть у нас в школі або навіть у них вдома. Для того, щоб запровадити цей проект, наші вчителі, Виджак Олена Яремівна, яка буде впроваджувати його з цього року, і я, як директор школи, ми відвідали двохденний семінар у місті Києві, який так і називався «Впровадження факультативного курсу «Основи теплопостачання та теплозбереження». Ми навчалися протягом 2 днів і нам показали всі ті прилади, на яких будуть працювати наші учні. Нас навчили самим користуватися ними. Ми змогли поділитися усіма своїми думками з приводу впровадження цього курсу. І на завершення нам було вручено сертифікат про те, що ми можемо викладати даний факультатив у школах. Приїхали в 30-ту школу і розпочалася проблема. Адже нам не проблема, а завдання, адже нам треба підготувати було школу до проекту. Шановні колеги, дорогі діти, проект є надзвичайно актуальний. Мета нашого проекту – це виховання свідомих і відповідальних споживачів теплової енергії, котрі будуть зберігати і, основне, раціонально використовувати теплову енергію з метою зменшення негативного впливу на довкілля і своєчасно сплачувати за отримані послуги. Є і завдання проекту – це усвідомлення учнями необхідності заощадження теплових ресурсів, це вироблення в учнів розуміння того, що тепло є цінним ресурсом, за який потрібно платити. Активізація участі школярів у процесі збереження тепло і електроенергії і економічного використання води. Формування учнів знань про ті проблеми екологічні, які на сьогоднішній день є у нас в регіоні і в цілій Україні. Формування в школярів цілісної картини взаємодії людини і навколишнього середовища. З самого початку ми розпочали підготовку до запуску проекту. Минув місяць. І І перше, з чого ми почали, це виготовлення макету школи. Нашими учнями на уроках трудового навчання разом із учителем трудового навчання Дулишем Володимиром Романовичем. Це також була робота над плакатами, але біля макету школи ви бачите, що є багато будиночків виготовлені. Це також наші діти, кожен з початкової школи, починаючи з першого класу, намагався зробити свій будиночок і показати, як він його утеплить. Хтось одягав шалик на будиночок, хтось шапочку, хтось рукавички, а хтось заклеював зверху будиночок папером і казав: ми утеплимо його, щоб нам вдома було найтепліше. Проходили у нас конкурси газет, конкурси малюнків. І сьогодні ви всі бачите, вся школа є вбрана. Вбрана газетами, малюнками, які працювали вдома і на уроках образотворчого мистецтва, і подавали ці малюнки на конкурс для того, щоб все-таки кращі з кращих були нагороджені. Наші діти разом із керівником проектом «Виджак» Оленою Яремівною та Струк Русланою Васильівною відвідали дві котельні у місті Львові. І ось тут на світлинах ви бачите, як вони намагались дізнатись, яким чином тепло потрапляє в кожну нашу домівку, у нашу школу. Ми запропонували усій школі написати, хто бажає, хто має такий талант, хист, написати вірш, написати поезію цікаву, написати, зрештою, просто казку. І ми були дуже здивовані, тому що коли працювала уже наше журі, були дуже багато віршів, гарних віршів, які заслуговували на увагу. Випустили ось таку книжечку, таку літературну композицію, де є зібрані всі ваші найкращі вірші, де є зібрані ваші малюночки, ті, які ви малювали і які перемогли, і де також є зібрані ваші оповідання і казочки. Ось так ми працювали і в інтернет дивилися наші діти, для того, щоб щось цікавого знайти і самим щось цікаве придумати. А це ви бачите репетицію агітбригади, бо для запуску програми ми розпочали співпрацю з вами, дорогі учні. Дозвольте нам виступити і розказати, як ми бачимо, які треба обирати стратегії для того, щоб зберегти тепло у нас в школі. І сьогодні.